Шановне панство, всім привіт! Сьогодні до мене привезли такий блочок. Це блок Z двадцять два S E Vectra C. Проблема з ним у тому, що машина постояла декілька місяців, і коли її через цей період спробували завести, машина завелася, почала троїти, трошки прогрілася. Ну там, не то що прогрілася, просто стабілізувалися оберти, і після цього вона заглохла. Попередньо зробили діагностику помилки по блоку керування двигуном. Пише: замініть блок або перепрограмуйте блок. До мене звернулися е, з каналу, подивилися моє відео і попросили допомогти в цій ситуації. Я сказав, що скоріш за все допоможе перепрошивка блоку. Є така проблема у цих блоків. Це блоки Trionic вісім або Trionic це сабівські. Або G M P T шістнадцять вони ще називаються, якщо опелівські. Відповідно, людина привезла цей блок. Зараз будемо дивитися, які в ньому помилки, прошивати і перевіряти, чи помилки зникли. Поїхали! Оскільки блок підключаю на столі, підключаюся до пінів, п'ятий пін. От дивитеся на корпус, да? Тут три отвори, значить, якщо вони з лівої сторони, то нижня фішка. На нижній фішці п'ятий пін — це високий кан, кан хай плюс. Шостий пін кан хай мінус. Дев'ятнадцятий пін — це запалювання, двадцятий пін — це живлення дванадцять вольт, ну і масу беру з корпусу. Запустив діагностику, зараз по ВІН-коду гляну, машина на автоматі чи на механіці. Хоча, в принципі, я це можу глянути і так через каншину. Трансмісія механіка, варіанти конфігурації, теж механіка. Значить, прошивка треба під механіку. І я хотів подивитися помилки. Ух ти, а помилок немає. А чому? А мені сказали, що вони були. Ну, добре. Я очікував, що тут будуть якісь помилки, там нуль шість нуль три, нуль шість нуль один. Добре. Навіть якщо помилок немає, зараз, оскільки казали, що вони були, то все одно зроблю перепрошивку. В будь-якому випадку просили залити останню прошивку, яка є доступна. Прошивку буду робити сьогодні з канматиком. Сканматик дозволяє це робити з використанням Global T I S.
Global Teaser запущено. Обираємо Opel. Мені сказали, що сьомий рік і по VIN-коду він начебто сьомий. Vectra C. Зараз у нас має вичитати VIN-код з блоку керування двигуном. VIN-код вичитано, дійсно сьомий рік. Далі, далі, блок керування двигуном. Z двадцять два S E. Прошивки в цих блоках бувають або для України, або для інших країн. А, от дивіться, в даному випадку без Е Г Р, це машини, починаючи там з п'ятого року, йшли вже без Е Г Р, але таким самим чином можна відшити Е Г Р на машинах старіших дві тисячі другий — дві тисячі четвертий рік і просто Е Г Р відключити. А, значить, трансмісія стоїть механіка, і країна реєстрації стоїть інші крани, інші країни. І от ми тут можемо обрати Україну. Якщо ми оберемо Україну, то для нас буде доступна більш е, свіжіша прошивка. Бачите, вона навіть трошки відрізняється по коду. І ось е, такий опис у неї. Production Running Change е, required to update software and calibration for D M F protection. Поновлюємо прошивку. Сама процедура прошивки у нас займає десь приблизно там, до п'яти хвилин на цих блоках. дві, дві, три, п'ять, в залежності від швидкості. Прошивка записується вже дві хвилини, п'ятдесят відсотків пройшло. Хочу ще розказати, що була у мене така машина на практиці, що Vectra C два і два мотор, була помилка по програмуванню блока, помилка контрольної суми EEPROM, перепрограмуйте блок. І приїздили до мене, я програмував, все було добре. Потім на машині знімали клему через певний час, роботи якісь, певно, були. Ставили клему назад і блок знову ловив цю помилку. Знову машина приїжджала, знову прошивали, все ставало чудово. В цьому випадку, через два таких рази, коли я прошивав, власник вирішив просто замінити блок керування двигуном. Замінив, у нього ця, ця проблема пройшла. У всіх інших випадках достатньо було просто перепрограмувати блок, і машини далі їздять, навіть не приїздять. Ну, це, відповідно, ознака того, що все добре, все працює, люди не звертаються.
В цьому випадку, оскільки я помилок не побачив, я навіть не знаю, що прогнозувати. Просто буде нова прошивка. Зараз віддам блок хазяїну, він поїде поставить, і я попрошу його відписатися, чи все добре, чи допомогла ця прошивка, чи машина тепер нормально заводиться та їздить. Нагадаю, що машина простояла декілька місяців, і проблема виникла саме після простою. Тому будемо дивитися, допоможе чи не допоможе. До речі, ті, хто будуть прошивати, можете побачити, що прогрес може зупинитися десь там на тридцяти секундах. І останні там секунд тридцять воно прошиває трохи довше, ніж всю іншу частину. Мабуть, це пов'язано з тим, що прошивка містить у собі калібровки, які записуються в декілька мікросхем. І от там, наприклад, основна мікросхема прописується великий обсяг дуже швидко, а ще якась мікросхема, то там прописується менша частина і довша. Наскільки я знаю, в цих блоках, навіть якщо там вичитувати з них карпас, то є можливість прочитати основний процесор та ще якийсь там додатковий ем сі ю. Тому зараз все це діло у нас завершиться. двадцять секунд. Ну, давайте я вас не буду мучити. Тут одразу різко стало нуль секунд, мінус дві секунди, <laughs> до речі, теж буває на цих блоках. Такий він розрахунок часу. Хоча спочатку, коли е, починало програмуватися, писало взагалі годину. Так, ну і в кінці, звичайно, натискаємо «Почистити помилки». Помилки почистилися. Перевіримо тепер, що у нас в блоці. Зокрема, мене цікавить, чи з'явилися якісь нові помилки. До речі, дивіться, змінилася дата програмування. Помилок немає. Ну, на цьому, мабуть, все. Таке коротеньке відео. Якщо хазяїн поставить блок на машину і там будуть помилки, то в цьому місці я додам інформацію. Або розкажу про те, що все добре, і машина заводиться і їде.
Друзі, хазяїн поставив блок, скинув відео. Машина оберти тримає, зарядку тримає, температура вже дев'яносто п'ять градусів, тобто машина прогрілася. І все працює, все чудово. Навіть каже, що оберти стабілізувалися. Ну і ось, кодів немає. Друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал, якщо цього ще не зробили. Та очікуйте нові відео. Всім пока-пока.